Коли ведеш блог про садівництво кілька років, починаєш отримувати багато запитань від читачів. Не дивно, що одним з найпоширеніших є те, чи є Miracle-Gro органічним або синтетичним добривом. Тому я вирішив розібратися в цьому питанні докладніше. Але перш ніж відповісти, чи є Miracle-Gro органічним, давайте розберемося, чому синтетичні добрива взагалі викликають стільки суперечок. У чому проблема синтетичних добрив? Синтетичні добрива можуть завдавати серйозної шкоди навколишньому середовищу. Наприклад, вони здатні знищувати мікроорганізми, які роблять ґрунт і рослини родючими. Крім того, вони погіршують здатність ґрунту утримувати воду та поживні речовини, а також спричиняють дисбаланс мікроелементів, що шкодить здоров'ю рослин. Але і це ще не все. Коли синтетичні добрива потрапляють у водойми, вони стають забруднювачами і викликають евтрофікацію, перенасичення води азотом. Це призводить до загибелі водних рослин і тварин. Мертва зона в Мексиканській затоці, викликана стоком добрив з великих сільськогосподарських угідь. Враховуючи все це, очевидно, чому краще уникати синтетичних добрив. Чи є Miracle-Gro органічним? Щоб відповісти на це питання, спочатку потрібно зрозуміти, що означає органічний. Коли я кажу «органічний», я маю на увазі натуральні продукти, які не містять штучних хімічних речовин. Важливо пам'ятати, що органічні добрива теж складаються з хімічних речовин, як і ми з вами. Не варто використовувати слово «хімія» як аргумент проти штучних добрив. Це просто некоректно. Але також важливо розуміти, що органічний не завжди означає безпечний. І навпаки, неорганічне добриво не обов'язково шкідливо. Хоча хімічні добрива дійсно сильніше впливають на екологію, для рослин різниці немає. Вони засвоюють поживні речовини однаково, незалежно від їх походження. Тож відповідь на питання, чи є Miracle-Gro органічним? І так, і ні. Зараз Miracle-Gro пропонує як неорганічні, так і органічні продукти, і вибір залишається за вами. Amazon Bucks B000 BZ8HNG. Amazon Bucks B07L8TBTVV. Однак, як я вже говорив, не варто думати, що органічне добриво автоматично безпечніше. Основні компоненти добрив схожі, і обидва типи можуть викликати проблеми, такі як цвітіння водоростей та забруднення води. Те саме стосується пестицидів. Якщо продукт призначений для знищення чого-небудь, навіть якщо він натуральний, він, швидше за все, шкодить екології. Тому я намагаюся уникати їх використання. Хіба що в крайніх випадках, наприклад, проти отруйного плюща або навали мурах.
Чудовою альтернативою є інтегрована боротьба зі шкідниками, метод, при якому в сад запускають корисних комах, щоб вони контролювали шкідників. Хто виробляє Miracle-Gro? На жаль, питання використання Miracle-Gro не настільки однозначне. Якщо подивитися на асортимент їх продуктів, стане ясно, що багато з них містять неорганічні хімікати. Крім того, Miracle-Gro належить компанії Scotts, яка тісно пов'язана з Monsanto. Якщо ви стежите за новинами, то знаєте, що Monsanto має неоднозначну репутацію серед прихильників органічного землеробства. До того ж, всі продукти Miracle-Gro виробляються масово і часто містять дешеві, низькоякісні інгредієнти. І що ще гірше, Scotts неодноразово викривали в неправильному маркуванні продуктів і помилкових заявах про склад. На їхню честь, в останні роки ситуація покращилася, але тільки завдяки судовим позовам. Хороші альтернативи Miracle-Gro. Якщо ви турбуєтеся про можливу шкоду хімічних добрив, я рекомендую відмовитися від Miracle-Gro і спробувати інші варіанти. Існує багато чудових органічних продуктів, деякі з яких навіть простіші у використанні, ніж добрива. Компостування. Перший варіант, який я раджу – компостування. Компост чудово підходить для будь-якого саду і покращує якість ґрунту настільки, що добрива можуть взагалі не знадобитися. Більшість матеріалів для компосту вже є у вас вдома, це харчові відходи, папір, серветки тощо. Якщо у вас ще немає компостера, рекомендую подивитися огляди кращих моделей для будинку. Також можна спробувати бічне компостування або вермикомпостування з хробаками. Всі ці методи працюють чудово. Але навіть без спеціальних систем можна просто зробити компостну купу в саду, підтримувати її вологість і періодично перевертати для аерації. Добрива Еспама. Amazon Bucks B001H1LS6G. Еспама пропонує широкий асортимент органічних добрив. Наприклад, Garden створений спеціально для овочевих грядок, але є й інші варіанти – Тритуін, Баритуін, Цитрастуін і т.д. Також у них є корисні добавки для ґрунту і рідкі добрива, наприклад, Fish Liquid Plant Food. Добрива Down to S. Amazon Bucks B07L2RGM5J. Down to S ще один чудовий бренд з лінійкою органічних добрив. Все упаковано в компостовані коробки, всередині є поліетиленовий пакет, але його можна просто викинути. Тут я навів приклад універсального добрива, але у них є й спеціальні суміші для овочів, а також добавки на кшталт гуанокажанів, кісткового борошна, кров'яної муки та інших.
Добрива J.R. Peters. Amazon Box B00 QVK. Якщо компостування вам не підходить, можна спробувати добрива J.R. Peters. Вони безпечні, доступні за ціною і продаються у великих упаковках, яких вистачить надовго. Висновок. Отже, відповідь на питання, чи є Miracle-Gro органічним, залежить від конкретного продукту. Так, ці добрива популярні і можуть бути корисними, але якщо ви хочете перестрахуватися, краще вибрати одну з органічних альтернатив.